Є системна проблема в генераторах в закладах освіти. Чому? Тому що сьогодні ми розуміємо, що ми вийшли в навчання офлайн, і в нас від 11 до 16 тисяч учнів щодня відвідують школи, і коли в нас є графіки відключень, то ми маємо генерувати це. Дійсно, екосистеми генерації в школах її немає. Чому немає такої практики? Тому що на протязі 4 років ми не використовували школи як освітні заклади, а використовували суто їх як пункти незламності, а це зовсім інші напрямки роботи. Тому сьогодні дійсно опрацьовується питання, щоб генерація була додаткова, щоб було централізовано закуплено паливо і щоб обслуговувався генератор також централізовано. Я думаю, що нам знадобиться не більш ніж 2 тижні для того, щоб систематизувати цю роботу. Точно буде закуповуватись паливо централізовано, точно буде навчено безпосередньо спеціалістів, які зможуть і масло замінювати в генераторів, і хтось регламентом по мотогодинам приїде на обслуговування генератора. Цю практику ми налагодимо. Я думаю, що не більш ніж 2 тижні нам потрібно. В ЗНУ є на сьогоднішній день обладнані бомбосховища, де під час повітряних тривог і можуть проводитись безпосередньо практичні заняття, і можуть укриватися студенти. Особисто був в ЗНУ наприкінці минулого тижня. Раз. Лідер в цьому напрямку – це Запорізький медичний університет. В них цілі лекційні аудиторії сьогоднішній день обладнані в найпростіших укриттях для того, щоб забезпечити офлайн освіту. І знаю лідерську позицію ректора з цього приводу, вони цим займаються. Така сама ситуація є в <clears throat> нашій машинці, також вони це обладнують. Тож, я б сказав, що ми просто приділяємо багато уваги школам і учням шкіл для того, щоб вивести офлайн, тому що це наймасовіша категорія, хто потребує освітньої освіти. Да? Але глобально ми сьогодні приділяємо питання як дитячим садочкам, а це 75 дитячих садочків вийшли сьогодні по 3 години навчання, не навчання, а виховання, да? Так і школам, профтехи, коледжі і виші. Тож сьогодні вся екосистема освіти запрацювала. Складно. Я це розумію, що це надскладний процес, але запрацювало. І тому, що всі розуміють, що це надскладно, за дорученням президента вже з вересня місяця всі освітяни шкіл отримують надбавку до 25% за свою роботу. Ми зараз закінчимо проєктування. Я думаю, що приблизно 2 тижні нам потрібно на закінчення проєктування. В нас виникли складнощі під час проєктування, тому що те місце, яке міська влада вважала ідеальним, після обстеження геодезичного виявилося, що там є ґрунтові води, які знаходяться на глибині 3 метрів. А наша задача, коли ми будуємо підземну школу, це заглибитись на 7 метрів.
Якщо ми говоримо про ґрунтову воду, яку треба відводити, то це такий тяжкий технологічний процес, який дуже високовартісний і надзатратний потім в обслуговуванні. Це постійні насоси, викачка і все інше. Тому сьогодні я поставив задачу знайти альтернативні місця, пересунути вліво, вправо, кудись знайти місце, де ми зможемо знайти оптимальне місце і потім недороговартісно його обслуговувати. То це наша задача, яку ми зараз будемо виконувати.